Розширений всесвіт DC помирає, помирає і все ніяк не може померти з його шазамами, флешами й іншими хижими жінками-пташками. Аквамен і Загублене королівство стане останнім фільмом попереднього кіновсесвіту DC і остаточно завершить історію всіх персонажів, які були введені Заком Снайдером. До прем'єри фільму залишилося 3 місяці, і лише зараз ми отримали перші новини щодо сюжету та хоч якийсь трейлер фільму. Якщо у вас досі немає розуміння, що таке новий кіновсесвіт DC Джеймса Ганна і чому досі виходять фільми персонажів зі світу Зака Снайдера, ласкаво просимо на канал анаййого, де сьогодні ми поговоримо про Аквамена 2 Загублене королівство. Але перед цим нагадуємо вам обов'язково підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А тепер поїхали! Нарешті студія DC представила перший офіційний трейлер фільму «Аквамен і Загублене королівство». І це відбувається напередодні перезапуску розширеного всесвіту DC Studios у новий всесвіт DC Джеймса Ганна. Другий сольний фільм Джейсона Момоа в ролі водного супергероя стане неофіційним завершенням франшизи Зака Снайдера, продовжуючи події Аквамена 2018 року. Нагадаємо, що на початку цього року нові керівники DC Studios Джеймс Ганн і Пітер Сафран оголосили, що вони збираються запустити новий кіновсесвіт з новими акторами, героями та історіями. А все, що було до цього і створювалось ще Заком Снайдером, буде закінчено. Проте фільми, які вже були відзняті на початку 2023-го, мали вийти в кінотеатри. Саме тому у березні ми бачили «Шазам. Лють богів», у червні Флеша і нещодавно Синього жука. Там ви могли бачити персонажів, які вже давно в DC, але надалі їх історії не будуть продовжуватись. І останнім фільмом з попереднього світу стане «Аквамен і Загублене королівство». Більшість зірок попереднього фільму повернулися в акторський склад, що дозволило режисеру Джеймсу Вану, не плутати з Джеймсом Ганном, який є креативним продюсером студії DC, розповісти відповідну подальшу історію. Кадри з трейлеру показують, що «Аквамен 2» розгортається через 4 роки після подій першого фільму, і Артур Каррі, якого знову востаннє зіграє Джейсон Момоа, вже є і батьком, і королем Атлантиди. Трейлер показує, що коли Чорна Манта повертається і загрожує всьому, що дороге Артуру, водний супергерой об'єднується зі своїм зведеним братом Ормом, щоб поборотися за захист Атлантиди. У трейлері «Аквамен і Загублене королівство» є чимало цікавих відкриттів, зокрема зброя лиходія Чорної Манти Чорний Тризуб і Артур, який рятує Орма з в'язниці. Головний висновок із трейлера полягає в тому, наскільки він багато розкриває про сюжет фільму. Після того, як Аквамен в першому фільмі вбив батька Чорної Манти, його використовували як пішака в боротьбі між Артуром і Ормом, але тепер він повернувся і став повноцінним лиходієм. Він прагне вбити всю сім'ю Аквамена і, як каже Орм, покласти край родоводу. Це означає, що намір Чорної Манти полягає в тому, щоб убити малолітнього сина Артура, що є сюжетною лінією, взятою із коміксів DC.
Це був би дуже трагічний поворот, якби Чорній Манті вдалося вбити сина Артура, щоб влаштувати остаточну битву між героєм і лиходієм. Однак це може бути надто похмура історія для фільму, який має бути сімейним. Хоча режисер Джеймс Ван добре відомий своїми фільмами жахів, фільми про Аквамена були набагато легшими та дружнішими. Тим не менш, не було б несподіванкою, якби хтось інший загинув від рук Чорної Манти, можливо, батько Артура Том або його мати Атлана. Окрім плану помсти Чорної Манти, трейлер Аквамена і Загубленого королівства детально пояснює історію Чорного Тризуба. Згідно з поясненням його походження, він належав царю іншого з семи королівств. Тризуб містить темну магію, яка впливає на все, що його оточує, і Чорна Манта володіє нею з метою знищити не лише родину Артура, але й усе його королівство. Завдяки новому костюму та чорному тризубу Чорний Манта стає грізним лиходієм для Артура, і ще невідомо, чи зможе герой перемогти його в сиквелі Аквамена. Зрештою, як ми вже згадували, Аквамен буде останнім, останнім, прям точно останнім фільмом старого всесвіту DC. І цілком можливо, він не виживе у фільмі. DC може вбити свого героя, хоча б тому, що це було, по-перше, нетипово, по-друге, їм нема ніякого сенсу його залишати в живих, адже ні третього фільму про Аквамена, ні нової Ліги справедливості вже не буде. Ми вже згадували, що Аквамен і Загублене королівство покаже дует Артура і його зведеного брата Орма після подій першого фільму. Чи триватиме їх альянс протягом всього Аквамена та Загубленого королівства, залишається все ще з'ясувати. А от, незважаючи на те, що трейлер фільму показує кадри з Мерою, повідомлялося, що у фільмі Ембер Хьорд буде мати лише кілька сцен. Природно, що персонаж Артура прогресував за ці 4 роки, поки ми не бачились. Одним зі свідчень цього є його стосунки з Мерою Ембер Хьорд, яка цього разу буде виконувати зменшену роль через судову справу акторки проти Джонні Деппа. У період між Акваменом і Акваменом 2 Артур і Мера були одружені, про що свідчить сімейне життя між ними в першому трейлері. Але надалі ми, мабуть, не побачимо Меру. Однією з найбільших таємниць про Аквамена та історію Загубленого королівства є секретна роль актора Пілу Асбека, яка досі не розкрита. Іншим новим актором, який дебютує в DCEU у фільмі «Аквамен і Загублене королівство», є Індія Мур у ролі Каршона, яка була лиходієм у коміксах «Зелений ліхтар». Що стосується інших персонажів розширеного всесвіту DC, Бетмен Бена Аффлека спочатку знімав нові сцени для Аквамена і Загубленого королівства, але, як повідомляється, його матеріал був повністю вирізаний через створення нового всесвіту DC Джеймса Ганна, в якому Аффлеку не знайшлося місця. Тому, на жаль, швидше всього Бетфлека ми більше не побачимо. Цікавим елементом трейлера «Аквамен і Загублене королівство» є те, що у фільмі буде докладніше описано культуру та людей Атлантиди. У першому фільмі не було цього аспекту, враховуючи, що Артур мав застереження щодо керівництва своїм народом, тобто половина історії Аквамена відбувалася на поверхні. Проте з трейлера «Аквамена 2» стає зрозуміло, що Артур набагато більше пов'язаний з Атлантидою після того, як став її королем, з кадрами, які демонструють повсякденне життя людей Атлантиди, підтверджуючи, що півмільярда людей усіх рас під морем живуть під правлінням Артура. Чисто з візуальної точки зору, Аквамен і Загублене королівство чудово показує новий вигляд чорної манти, головного антагоніста. Перший Аквамен показував лиходія у громісткому броньованому костюмі, який здається набагато спрощенішим у Аквамені 2. Костюм тепер більш схожий на костюм Артура, простий чорний костюм з срібним, набагато меншим шоломом і сріблястими відблисками. Одним з елементів, який створив перший Аквамен, було суперництво між Чорною мантою та Акваменом. Незважаючи на те, що Чорна манта був головним лиходієм Артура в коміксах, у першому фільмі він був лише другорядним антагоністом. Однак ворожнеча між Чорною мантою та Акваменом, схоже, досягає своєї вершини в Аквамені та Загубленому королівстві, коли перший повертається могутнішим, ніж раніше, щоб помститися Артуру та його королівству, та й взагалі його родині. Саме тому Артур буде змушений звернутися за допомогою до Орма. Під час цих епізодів, коли Артур вербує Орма у трейлері Аквамена 2, дебютує також і новий костюм для головного героя. Костюм схожий за дизайном на знаковий костюм короля Атлантиди, але тільки повністю чорний. Безсумнівно, найбільша історія, розкрита в трейлері Аквамена 2, стосується чорної манти, зокрема того, що він тепер має достатньо влади, щоб становити серйозну загрозу для Артура та Атлантиди. У трейлері Орм розповідає Артуру, що нова сила манти походить від чорного тризуба, зброї, яка існувала під час правління короля Атлана. За словами Орма, чорний тризуб був прокляттям для всіх семи королівств, які існували під правлінням Атланта. Потім королева Атлана дає більше інформації про чорний тризуб, заявляючи, що він володіє темною магією. Ну і зрештою, одним із найбільш переконливих аспектів трейлера Аквамена 2 є розкрита історія семи королівств. Трейлер показує спогади про правління короля Атлана, коли згадується тризуб чорної манти, тобто у фільмі буде розкрито більш детальну історію про те, як тризуб пов'язаний з історією Атлантиди та інших підводних королівств. Як видно з першого трейлера, Аквамен і Загублене королівство досліджуватиме набагато більше того, що стосується міфології підводного світу Артура Карі. Аквамен і Загублене королівство виходить в кінотеатрі 20 грудня цього року, а це вже зовсім скоро. Напишіть у коментарі, чи чекаєте ви на ще один прекрасний фільм про Атлантиду з Джейсоном Момоа в головній ролі, який стане кінцем старого світу DC. А також обов'язково підписуйтесь і можете навіть поділитися цим відео у соцмережах, якщо воно вам сподобалось, звичайно. На цьому у нас поки що все. Це був канал анаййого. Побачимось!